Леся Українка, "Конвалія". Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою паночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний." Та й замовкла. Байдужою паночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя пано, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя пано, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.